Розпочнемо з вас. Скажімо так, після обрання на наступний термін президента Трампа вся світова геополітика встала на вуха, так би мовити. Гучні заяви Трампа про завершення швидке завершення війни все ж зараз трансформуються в те, що є певний прогрес. Це не так просто. Ну, тобто, вже все зрозуміло, що Дональд Трамп розуміє те, що не так просто буде домовитися з Путіним. Водночас росіяни постійно, знаєте, з одного боку, ми розуміємо, що у них на фронті ситуація ну точно не критична, особливо порівняна з 22-м чи 23-м роками, коли українським збройним силам вдавалося здійснювати успішні контрнаступи, але водночас з боку росіян постійно лунають заяви про якісь перемовини. От українці кажуть, що ми не готові до перемовин, а росіяни про це говорять. Ну, знаєте, з одного боку, це може бути гра з боку Російської Федерації, а з іншого боку, хочеться в це вірити, що країна, яка себе супервпевнено почуває на військовому, на землі, на фронтах, так багато про перемовини говорити не буде. Навіть на своїх умовах.
У Путіна нещодавно спитали, чи вірите ви в завершення війни в 25-му році, на що він сказав, що я вірю в Бога, і в той же ж день чи наступного дня відправив кілька десятків балістичних ракет в Україну в день Різдва Христового.
Різдва.
Така собі віра в Бога російського диктатора. Але в цьому контексті щойно повідомлення, яке ми отримали від глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Шевчука, про те, що Папа Римський Франциск І прийняв запрошення відвідати Україну. Ну що ж, ми побачимо, наскільки міцна віра в Бога. Зрештою, ми побачимо, наскільки Папа Франциск має впливи і на які є процеси діалогу, чи вони є із патріархом, так званим патріархом Московським і так званою всія Русі. Тому можливо, що цей діалог, якщо до якого неодноразово ратував Папа Франциск, в певному сенсі буде позитивний для лінії розмежування, для поля бою, в якому сьогодні перебуває Україна. І це випробування на міць багатьох, скажімо так, відносин наших з багатьма країнами, тому що 25-й рік буде в всіх відношеннях дуже складний. І він покаже рівень взаємовідносин України з точки зору підтримки Європейського Союзу і підтримки Сполучених Штатів Америки, ну, хоча б з тієї однієї причини, що Трамп стане 20 січня президентом Сполучених Штатів Америки. Трамп, щоправда, останні тижні дав багато посил. Спершу ми думали, безумовно, що це жарти, а зараз зрозуміло, що це вже не жарти. Я маю на увазі, що фактично заявами election президента Трампа підривається ідея недоторканності, священності кордонів будь-якої країни. Це й бажання зробити Канаду 51-м штатом, це бажання купити Гренландію як частину Данії, це бажання взяти Панамський канал. Ну, тобто ми говоримо про те, що наскільки це все серйозно, та, що питання непорушності кордонів будь-якої країни – це така може бути примара у світі. Ми ж то боремося за непорушення, апелюючи до статуту ООН і захищаючи свою територіальну цілісність, з якою згідні всі великі країни в світі, незалежно від того, чи це Сполучені Штати Америки, чи це країни Заходу, чи це країни Сходу, чи це країни Латинської Америки. В принципі, в ООН нікого не викликає сумнів така ідея. Тому, звичайно, що принцип священності, недоторканності кордонів, він після таких заяв може порушуватися багатьма. І якщо він буде порушуватися багатьма у світі, то, даруйте, у нас може бути ланцюгова ситуація. Це справді може тягнути за собою Третю світову війну, якщо ми в тій Третій світовій війні вже не перебуваємо. Тому нас турбує багато процесів, які, безумовно, можна очікувати у 2025 році, тому очевидно, що ми сподіваємося на зусилля адміністрації президента, які і візити спецпредставника Трампа, які мають відбутися в січні місяці, який, зрештою, засудив останню атаку на Різдво, російську атаку балістичних ракет, що, відповідно, все-таки Росію через примус змусять до діалогу, який дасть можливість, скажімо, шукати справедливого миру. Тому що ми розуміємо, що вічна війна нікого не влаштовує, вона не влаштовує Росію. Її економічні і фінансові можливості підриваються щодня, щомісяця. Якщо тим більше вводити додаткові санкції по енергетичних об'єктах, по фінансовому сектору, по банківському сектору. І очевидно, що і тут ніякий Китай не допоможе, тим більше не допоможе криптовалюта, якою росіяни хочуть зараз розраховуватися, і не допоможуть війська Північної Кореї, тому що все одно війна захлинеться на якомусь етапі. Росія теж розуміє те, що їй треба передишку. У нас непроста ситуація на фронті, ми це теж розуміємо, що ми втрачаємо кожного дня людей, ми втрачаємо кожного дня територію. У нас складна ситуація з управлінням військами, наскільки ми можемо розуміти, з багатьох заяв, багатьох речників військових. Ворог просувається ближче до кордонів вже тепер Дніпропетровської області, наближаючись до Покровська, ну, до Дніпропетровської області залишилося якихось 7 кілометрів. Тому я вважаю, що Подальші атаки, які зараз будуть по енергетичній системі, в контексті зими, яка ще триває, вони теж ослаблять Україну. Тому Україна мусить рахувати свої можливості, свої енергетичні можливості, свої економічні можливості і свої сподівання на партнерів, на стратегічних партнерів. Підведуть партнери в 2025 році чи не підведуть, тому що ставка на власні сили, ну, вона не може бути, вона є вичерпна, ставка на власні сили. Тому 25-й рік в контексті цієї глобальної війни, це вже не локальна війна, якою би хтось хотів її показати, а глобальна війна, майже третя світова війна, ставка на 25-й рік для нас є надзвичайно велика. Ну, я думаю, що 25-й рік українці повинні побачити світло в кінці тунелю. Я думаю, що мав би бути наближення, цей рік мав би бути наближення справедливого миру, завершення війни для нас. Ми сподіваємося, що ми будемо не покинуті великими світу сього, які не можуть допустити торжества сатани, торжества зла, як вгорі, так і на землі. І, ви знаєте, якщо говорити вже конкретними речами, ми, напевно, не отримаємо запрошення від президента Байдена, який залишає свій пост в НАТО. Але є в Сполучених Штатах Америки союзники, вони не менші союзники, ніж в НАТО, які мають статус, Оксана не дасть мені збрехати, поза НАТО, стратегічного союзника США поза НАТО. І такими стратегічними союзниками США поза НАТО є і Південна Корея, яка повністю забезпечена Сполученими Штатами Америки військовою зброєю, і не тільки зброєю, є Ізраїль, якого Америка не залишає в протиборстві із силами зла, скажімо так. І Україна в нашій програмі, вашій програмі, власне, неодноразово це лунало з боку колишнього міністра закордонних справ і інших дипломатів про те, що Україна мала би педалювати, так би мовити, цю тему стратегічного союзника поза НАТО. І друге – це вступ України в ЄС. Це гарантія того, що ЄС не відсурається, що якщо Україна стане частиною європейської спільноти, європейського зонтика, як структури політичної і військово-політичної, то Україна вже автоматично наблизить до себе гарантії додаткової безпеки усіх учасників цього зонтика. Усіх учасників цього зонтика. Очевидно, що коли ми отримаємо додаткову зброю, яку ми сьогодні суттєво отримуємо за тими траншами останніми, які були розписані Конгресом Сполучених Штатів Америки, це так само підсилить наші безпекові можливості на 25-й рік. Тому я вважаю, що ми уповаємо не тільки на Господа Бога, ми уповаємо на наших воїнів, на здоровий розсудок і на, очевидно, на самих себе. І я вважаю, що Україна переможе однозначно в цій війні.